Так, що ж, всім привіт, народ, це початок дев'ятого тижня розробки. Щойно закінчився перший етер, перша година цього тижня розробки. Я вийшов з відпустки і так далі, і зараз потрохи набираю сили. Що я почав робити? Давайте так, як пройшов цей етер? Пройшов цей етер так, що я спочатку вирішив сісти, поробити рельєф. Потім зрозумів те, як ми почали робити рельєф, це погана ідея, бо це буде дуже довго і дуже тяжко. Тому я вирішив підготувати до експорту дороги і експортувати їх. Я, вони ось підготовлені. Ось тут. Ось, бачите, ось тут дороги, вони експортуються правильно і так далі. Я, до речі, так, що я ще робив, зараз трохи відступлю від теми. Я зробив обмеження, ви не можете камеру далеко вниз, далеко ліворуч і далеко праворуч піти. Ну, вгору також. Типу, тепер з'явились обмеження. Да, підготував текстуру доріг. Вже ж додав її, ось вона, ось вона. Я ще думав зробити візуально, щоб ми бачили дороги ось так. Але тут поки що line renderer, який малює, який малює кордони областей, перекриває дороги. І, можливо, я подумав над тим, щоб дороги також зробити line renderer ом. І тоді воно, типу, вони не будуть перекривати line renderer. І там можна буде красивіше зробити дороги завдяки line renderer у. Також, ще що. Зробив одразу, щоб райони при генерації знали, типу, всі, тепер всі райони, в яких є дорога, вони знають, що в них є дорога. Далі будемо працювати з постачанням і так далі. І також ще трохи під кінець етеру поробив назви. Типу, у нас тепер для аж тридцяти одного регіону є назва. Аж до тридцяти одного. <laughs> Це жах, це буде дуже великий об'єм роботи. Я хочу нагадати, що там більше сімсот регіонів. Що ж, і це був кінець першого дня. Ось це був те, що я зробив зараз за перший день цього тижня розробки. Тому до завтра. Так, ще раз всім привіт, народ. Це закінчення другого етеру розробки на цьому тижні, на дев'ятому тижні. Це другий день розробки дев'ятого тижня. Щойно, ось буквально щойно закінчив етер. Чим я зайнявся? Займався в цьому етері, а саме я займався виправленнями доріг. Щоб в нас до цього дороги не до кінця правильно йшли, вони пересікали райони, вони деякі дороги йшли прямо по кордону районів. І через це райони дивно рахувались. Зараз райони, ну типу, дороги районів рахуються правильно. Те, як йде дорога, воно більш правильно рахується. Бо, знову ж, до цього воно, типу, деякі дороги йшли прямо по кордонах районів. Прямо по кордону району. І, типу, воно якось дивно рахувало, що дорога є в обох кордонах. В обох районах одночасно, ось так скажемо. І, і, і зараз, тобто, типу, воно road to, воно знає правильно, воно знає хорошо. В тих районах, де є дорога, вони, типу, знають, куди вона веде. З цього району дорога йде сюди. Що? Стоп, ще раз. Поясни, в сенсі. З цього сюди веде дорога. А, ні, так, стоп. Це правильно.
А, може... Да, я не я місклікнув. Я випадково місклікнув все. Все правильно працює. Та, фух, фух, все правильно працює. Це я місклікнув. Ще раз. Та, та, фух, фух. Але типу є дорог, райони без дорог. Це зроблено для постачання. У нас буде механіка постачання і так далі. Тобто дороги, обрізана дорога буде створювати проблеми. Як вам, так і ворогу. Тому, тому дорогу треба захищати. Але тут ще в нас, е, я завтра продовжу працювати над механікою доріг, бо є один прикол, який по тій логіці, по якій в нас зараз працює, в нас е, неправильно, неправильно рахується те, з кого куди йде дорога. Бо фактично, він зараз по тій логіці, якій в нас зараз є, ми просто дивимось, ось, наприклад, давайте на цій, на прикладі цієї провінції. Ось цієї провінції. Ми зараз просто дивимось, в які дороги виходять, о, в які райони, в які провінції виходить дорога з цього району. Ми знаємо, що виходить в, це, в цю провінцію, в цю провінцію, ми знаємо, що виходить в цю провінцію і в цю провінцію. І фактично, товар, зайшовши з цієї провінції в цю провінцію, може одразу вийти сюди, в цей бік. Що, насправді, так кажучи, неправильно, бо ця дорога йде тільки на північ. І не може воно звідси зайти сюди. Тобто, в той логіці, яка зараз в нас працює, якщо нам цей район обріжуть, то дорога звідси, звідси сюди все одно буде з'єднана. Що неправильно. І завтра я буду займатися тим, щоб була ось ця логіка, що з цієї провінції, постачання, яке зайшло з цієї провінції, може вийти тільки в цю північну провінцію, бо дорога тільки так йде. Так само товари, типу, постачання, яке зайшло з цієї провінції, може зайти тільки на південь. І ніяк воно звідси сюди, типу, напряму не з'єднається. Йому доведеться тоді напряму йти підніматися сюди, потім підніматися сюди, обходити сюди, заходити сюди. І потім тільки йти на південь. Ну, умовно. Умовно, ось так. І ось це зараз те, що мені треба, те, що я буду робити завтра. Це, цим я буду займатися завтра. Тому дякую і до завтра. Так, що ж, всім привіт. Це знову одразу записую відео після етеру. Це в нас кінець третього етеру. Тобто це вже третій день розробки цього тижня. Чим я займався? По-перше, я тепер додав, кожна країна тепер знає... Ми робили дороги для того, щоб робити постачання і так далі. Але звідки же має йти постачання? І я додав, що кожна країна знає ай ді своїх провінцій для постачання. В... Для України це, а вже ж, усі основні дороги, які йдуть з заходу, з заходу нашої мапи. Для ось цих блювотних країн, які в нас будуть, будуть, типу, основні дороги, які будуть йти зі сходу. Це, типу, основні supply провінції. Тобто, якщо повністю оточити, то ворог залишиться без постачання. Ну, що зрозуміло, типу, ось ці, типу, угрупування, вони ж не, не брали ні звідки свою зброю. Тобто, якщо обрізати шляхи сполучення, то, типу, вони і залишаться без нічого. Так, це те, що я додав. Кожна, тепер кожна країна зна, в кожній країні є місця, з якої буде йти постачання і так далі. Це є. Також я трохи подумав над тим, як буде реалізовано постачання і так далі. І я подумав, що ще для постачання важливий сам рельєф провінції, в якій знаходиться. Умовно, якщо ви знаходитесь посеред міста, то вам, ну, трохи легше, як мінімум. Трохи легше, бо у вас є якесь житло, умовно, я не знаю. Я подумав, що все ж таки треба сконцентруватись на ось цій мапі. Мапі рельєфу, де в нас житлова щільна забудова, де не щільна житлова забудова, де в нас промисловість, де річки, де ліси і де промзони. Це в нас шість поки що, здається. Ну і ще звичайні поля. Е, і тут зараз непомітно, що я багато ще домалював, але якщо я зараз вимкну ось це, то ви побачите, по-перше, я домалював Луганськ. Здається, там трохи ще лишалось. Я домалював Луганськ готовий. Ну, саме, якщо по кордону Луганську дивитись. Ні, він не готовий. Але да, я вирішив зараз почати робити з низу вгору, щоб не пропускати. І поступово ось так буду підніматись. І тут ви вже можете помітити ось цю розфарбовану частину. Це півтори години. Пішло на це півтори години. Тобто, щоб, щоб зафарбувати усе. Зараз я наведусь на кордон. Ось, ось все, що треба зафарбувати. Це те, що я зафарбував. Знову ж, на початку воно довше йде, типу потім воно просто наб'ється в мене рука, я буду все швидше, швидше, швидше це робити. Але зараз воно виглядає прикольно. Воно прям дуже прикольно виглядає. Типу, це в нас лимани, ось тут в нас лимани, це сіра, це не щільна житлова забудова, ось це. Ось ви можете побачити, ось тут п'ятно, це Маріуполь. А вже ж, так, тут в нас... А, да, тут просто, умовно, ріка, але недостатньо широка, щоб її намалювати. І там нема, типу, не ліса, а просто звичайні поля навколо неї, тому, типу, тут буде просто поля. Тому тут така дирка, так само, як тут. Я потім думаю, що кар'єри буду окремо замальовувати якимось чином. Умовно зроблю, візьму колір для ярів, те, що яри. Яри, кар'єри і терикони окремо замальовувати також. Але поки воно ось так виглядає і мені подобається. Знову ж, потім воно буде в грі не ось так виглядати просто по кольорам, а воно буде зафарбовуватись. Ну, типу, тут буде картинка малої житлової забудови, тут щільної житлової забудови, і, скоріш за все, при наближенні тут навіть будуть модельки будинків. Ось тут модельки великих будинків, тут модельки маленьких будинків, тут модельки промисловості, тут модельки лісу. Ну і при віддаленні, типу, воно буде зникати, але хочеться зробити красиво, хочеться зробити якісно.
Тому не забувайте приходити на етери і донатити, щоб воно вийшло красиво і вийшло якісно. Що ж, до завтра. Так, що ж, ще раз привіт. Це кінець четвертого дня розробки. Я знову одразу після етеру закінчую, і я всі ці дві години витратив на зафарбування регіонів. Щоб ви розуміли, тепер воно виглядає ось так. Я не пам'ятаю, як вчора воно виглядало наприкінці, але я впевнений, що я дуже багато зробив. Ну-ка, покажи мені. Ну та, слухайте. Ми дуже сильно піднялись. В плані, подивіться різницю, як було. Ось посюди. Як стало, типу, ми звідси сюди зробили весь ось цей простір. Такими темпами ми будемо все швидше і швидше підніматись. Плюс, тепер я додав ще додатковий рельєф ось це. Це буде кар'єри, слеш яри, слеш терикони. Ось таким червоним позначатись на рельєфах. Але да, ви можете зараз побачити, як воно виглядає красиво. І прикольно, і в найближчий час я цим і буду <laughs> займатись, на жаль. Або на щастя. Бо потім це дасть досить хороший ефект. І візуальний, і геймплейно, і взагалом воно буде дуже круто. Уявіть, ну, типу, наскільки воно красиво і подробна мапа буде. Це дасть потрібний ефект, це дасть необхідний ефект. Тому до завтра, коли, де я просто покажу, що ще трохи просунувся. І всім привіт! Ось буквально щойно закінчився п'ятий етер розробки на цьому тижні. Давайте я зараз вам покажу, що змінилось. Е, я всі дві години, знову ж, тепер два, дві години. Знову. Знову ще один день я дві години працював. Я намалював ось, ось аж до сюди. Знову ж, я не пам'ятаю, де ми були на минулому етері, на якій відстані ми були на минулому етері, але мені візуально воно дуже сильно просунулося. Зараз я увімкну собі для порівняння. Ну так, так, ми дуже сильно просунулись вперед. Мені дуже подобається, як воно візуально вимальовується. По-перше, дуже візуально помітно Маріуполь. Ось Маріуполь, величезна пляма. Воно це прям дуже помітно. Також, так само мені подобається, як виглядають ось тут, типу, воно, я не малюю прям річку повністю, я малюю тільки їх широкі, ну, типу, там, де вони розплились і так далі. І ось, наприклад, ось тут помітно, як просто села знаходяться вздовж ріки. Ось тут іде ріка, тут помітно, як села, типу, просто знаходяться вздовж ріки, так само, як ось тут іде ріка, так само, як ось тут ріка йде, і це помітно. Ось тут також іде ріка, і, типу, села вздовж річки можна помітити, ось так само ось тут йде. І це дуже забавно виглядає, так само <laughs> помітно, де нема рік, наприклад, ось тут зрозуміло, ну, типу, максимальна відстань від, від річок, і тут виходить, типу, щось, якась пустота. Мені, коротше, подобається. Подобається те, що виходить, і подобається те, що по ітогу може вийти. Уявіть, так по ітогу замальована вся Донецька і Луганська область. Вся. Ну це прям кайф, це прям дуже круто буде. Дуже. Я думаю, за наступний етер ми вже, може, перейдемо, ну, да, тут вже Луганська область почнеться. І вже потроху почнемо Луганську область, але мене лякає... Коротше, тут чим більша забудова, типу міста найдовше замальовувати. І через це мене лякає момент, коли ми дійдемо до Донецьку. Бо я зараз покажу.
Ось Донецьк, ви сам, він сам по собі великий. Плюс Макіївка поруч, плюс недалеко Горлівка, яка велика також. І це жах. Це замальовувати буде тяжкувато. Дуже тяжкувато, але я це зроблю. Петровський район. Та, але це буде тяжкувато. Коротше, до завтра. І знову одразу після етеру записую вам звіт, що я зробив, і одразу показую, що було зроблено. Зроблено було ось так. Ось аж посюди. Я все ще займаюся тим самим, так? І ось я пройшов досить багато зараз. Мовно, тут просто ще більш широка, широка частина почалась. Але так, ми вже майже підібрались до Донецьку. Ось тут вже Донецьк починається. Якщо подивитись з того, що нам загально треба намалювати, то ну, ми ось поступово, але активно рухаємось. Звісно, ми повільно почнемо вверх підніматись, коли дійдемо до ось цієї широкої частини. Ось прям ось цю широку частину. Я ж зверху вниз рухаюсь. Ой, знизу вверх рухаюсь. Ось коли ми ось тут до широкої частини дійдемо, воно дуже повільно будемо підійматися, хоч там те, що південь Луганської області, він такий дуже щільний на міста і так далі. Але буде цікаво. Воно вже дуже круто виглядає, насправді так кажучи, не знаю, мені подобається. Мені дуже подобається, що виходить. Те, як воно виходить, те, що виходить, мені подобається. Ось тут помітно річку, яка ось йде ось тут, і просто села вздовж річки. Так само, як тут ось йде річка, і села вздовж річки. Це забавно. Але така робота виснажує. Тому до завтра. Це був, виходить, кінець шостого дня. Завтра останній день розробки на цьому тижні. Ну і що ж, знову закінчив етер. Що я не закінчив етер, одразу буду показувати, що я зробив. Це вже останній день цього тижня розробки. І, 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 і. Я, а вже ж просто продовжив замальовувати. Для себе увімкну, щоб було з чим порівняти. І воно не сильно помітно, що ми піднялись. Але те, як я і казав, тут починається дуже широка зона. І найгірше, що починається, що ми вже дійшли до Донецьку. Ось, типу, перший район Донецьку намальований, ось другий район Донецьку намальований. І тут нам ще весь Донецьк вимальовувати. Ну, типу, ви бачите, наскільки, наскільки воно щільні. В самому замальовці я взагалі здивувався, як, який тут, типу, тут все в лісі. Ось в цьому районі, як мінімум, та й ось тут ви можете побачити ліс, ліс, дерева, дерева. Да, нам, як мінімум, Донецьк і Макіївку це вже дуже тяжко буде замальовувати. Ну, в той час, як тут, ось тут регіони, ось тут регіон просто <laughs> одне село, трохи водички, ось тут, ось ці регіони навпаки легше буде. Да, але так, це те, на чому, на чому я закінчив цей етер. А ми ж і продовжимо наступний етер. Наступний тиждень, можливо, весь піде на, на цю мапу. Якщо ж ви хочете підтримати мою розробку, мене і так далі, то посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, які вже вийшли, які ви вже можете пограти. Так само додати до бажаного War Factory. Це зараз гра, яка також в активній розробці, але вона розробляється Terracon Games.
Там, де девелопер Almost Games, просто Almost Games, це я розробляю. Якщо там Terracon Games, то це розробляється вже цілою командою. Щоб підтримати War Factory, ви можете додати домашню, і, до речі, просто вже тут відкриті плейтести, ви можете зайти прям пограти в цю гру безкоштовно. Але інші мої ігри все одно придбайте. Також для мене неймовірною підтримкою буде, якщо ви станете спонсором на цьому каналі. Я вам буду в кінці кожного відео дякувати. І взагалом ви мене дуже сильно підтримуєте. Типу, мінімальний рівень спонсорства — це тридцять п'ять гривень на місяць. Ну, я не знаю людей, в яких було б проблеми тридцять п'ять гривень на місяць, щоб стати, щоб підтримати таку прекрасну ідею, такого прекрасного розробника, як я. Але взагалом, дякую, дякую всім, хто дивився етери, дякую всім, хто приходить на етери, нагадаю, що це все розробляється на етерах. Дякую всім, хто взагалі додивився до цього моменту. Якщо ви взагалом чуєте цю подяку, то ви вже круті. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Чекайте наступного тижня розробки. А так, загалом, всім удачі та бувайте.